7 травня відбулась чергова планова нарада. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук подякував працівникам міліції та Державної патрульної служби за належне забезпечення правопорядку у місті протягом першої половини травневих свят. Найгострішим питанням в роботі комунальних підприємств стала відсутність постачання гарячої води.
Знаєте, що з 15 квітня, коли закінчився опалювальний сезон, всі котельні були опломбовані, і ми все-таки надіялись і проводили і в області засідання Головного управління житлово-комунального господарства Київської обласної адміністрації, на яких я був присутній. Це питання піднімалося. Обіцяли нам, що дадуть газ тільки на чистий четвер, на один день, але навіть і на чистий четвер газу не дали. Це не тільки по місту Борисполю, це по всій Україні зараз відсутнє постачання газу по містам.
Микола Петрович разом з керівниками комунальних підприємств міста провели нараду щодо економії природного газу. За участю заступника міського голови Людмили Ковальової були розроблені проекти по енергозбереженню.
І ми плануємо оформити кредит Європейського банку реконструкції і розвитку через програму НЕФКО, фонд НЕФКО. Це 3% річних на впровадження заходів з енергозбереження. Ці роботи, які ми хочемо виконати по місту Борисполю, це утеплити наші дитячі садки 2 і дві загальноосвітні школи. Це на перших, як кажуть, на першому етапі. Але для цього потрібно великі-великі кошти. І по цій програмі НЕФКО нам обіцяють виділити такі кошти під 3% річних. Ми ще, звичайно, нічого не оформляли, не розглядали це питання на сесії міської ради. Ми, коли будуть готові всі документи, винесемо для розгляду на сесію міської ради.
Через відсутність газопостачання виникла інша проблема. Населення починає користуватися електробойлерами. За минулий тиждень у місті відбулось три пожежі, одна з яких через перенавантаження електромережі. Комунальні підприємства працюють у звичайному режимі. Головним завданням містян є погашення заборгованості за користування газом. Микола Корнійчук наголосив на проблемі вивезення сміття з приватного сектору.
Я сьогодні вранці об'їжджав вулиці, та сама вулиця Франка, та сама вулиця Радгоспна. Люди несуть мішками, везуть возами, везуть автомобілями. І я сьогодні даю доручення і нашому відділу благоустрою. Потрібно, звичайно, і комунальне підприємство наші своїх спеціалістів направити, і все-таки складувати протоколи на ті автомобілі, які привозять з приватного сектора сміття. Якщо нема договору на вивезення сміття з приватного сектору, ну немає права він викидати сміття на наш сміттєвий майданчик. Закон це передбачає.
Роботи по благоустрою міста продовжуються. Микола Петрович розповів про необхідність висаджувати розсаду квітів.
Квіти, наголошую на тому, що підприємство поки не купляло розсади, всю розсаду вирощує своїми силами у своїй невеличкій тепличці. Розсада попікірована. Звичайно, нам потрібно зараз купити Сульфінію для того, щоб висадити її і в цих горках біля міської ради, і у тих таких вуличних вазах, які в нас розташовані по вулиці Київський шлях. Звичайно, ми повинні впорядкувати площу напроти будинку дитячої творчості, на якій ми повинні поставити 30 ваз, які ми придбали у минулому році.
Депутат міської ради Анатолій Пасічний стурбований ситуацією, що відбулась в місті напередодні. Через технічні причини не працювала система відеоспостереження.
По поводу памятника Ленина, который исписали весь.
Да, погано, що нема начальника міліції.
Вот. Поэтому мне бы хотелось первое то, что сказать, кто у нас может быть, управление капитального будівництва, зробити кошторис на ремонт этого памятника. Выключили сервер, все обесточено, ни одна камера по городу не пишется, не работает. Значит, побили памятники, списали его там хулиганскими надписями и все прочее, да. Вот. Но кто-то за это должен ответить.
Міський голова Анатолій Федорчук прокоментував ситуацію.
От, я думаю, Анатолій Костянтинович, ми після наради з'їздимо, подивимося зараз, як вони там працюють і де той монітор встановлений. От, це, Анатолій Костянтинович, питання не в системі. Питання, мабуть, у відношенні, я не знаю, до цього всього.
Відношення, да.
А йде взагалі до того, як в цивілізованому світі є муніципальна міліція, яка повністю підпорядковується місцевій владі.
Про культурні заходи міста розповіла начальник управління культури, сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бориспільської міської ради Наталія Погребна.
Відбулися майстер-класи з петриківського розпису, які проводили майстрині Вікторія Земляна та Тетяна Костоглод, куратор проєкту Павло Ротар. Також на базі нашої центральної бібліотеки відбулася презентація конкурсу образотворчого мистецтва «В'язні. Преображіння Господньої любов'ю». Ця презентація і конкурс виставка буде проходити на протязі 2 тижнів в Бориспільській нашій бібліотеці. Це картини з різних країн світу. Ви маєте змогу ще переглянути їх.
Обговорили проблему паління в громадських місцях. Мешканців Борисполя закликають бути відповідальними та не порушувати закони України. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».